Тільці, привіт! Дивимось для вас, яким буде травень дві тисячі двадцять п'ятого року. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, писати коментарі. Це дуже-дуже важливо для розвитку каналу. Дивимось з вами особисте життя, кар'єру, фінанси і пораду для вас від карт. Особисте життя. Лицар чаш. Для тих, хто в нас наразі самотній з тільців. Тут може бути певне, ну не те щоб розчарування, але, можливо, розчарування в моделі стосунків, яка у вас була. Тобто тут ніби шукати нові для себе варіанти, а чого я хочу, а чи дійсно я хочу бути в стосунках. Бо тут по лицарю чаш це завжди знайомство, це завжди спілкування, але тут ви можете бути дещо розчаровані цим спілкуванням. Можливо, ви очікує, будете очікувати на те, що зможете побудувати там одразу якісь серйозні стосунки, а людина, наприклад, не дуже виявляє бажання. Що нам тут ще треба знати? Десятка пентаклів. Тут, насправді, кращий період для того, щоб а, приділити його сім'ї, своїй фінансовій стабільності і навчанню. Це було б набагато для вас вигідніше. Тобто не а, планувати собі нічого кардинально серйозного в плані стосунків, що от я там довго самотній чи довго самотня, я маю там за когось вцепитися і триматися. Ні, ні, не треба. А, тут краще дуже, скажімо так, кілька разів перевірити. Бо може бути, що людина просто не така, якою вона є насправді, і ну, ви про це дізнаєтесь, вона якось вспливе в спілкуванні, і, ну, може просто, знаєте, розходяться а, ваші уявлення про цей світ. І ви будете думати, чи ви готові йти на якісь поступки, чи ні. Для тих, хто в любовних трикутниках. Четвірка чаш. Ну, це розчарування, розчарування. Четвірка чаш. Не хочеться мені казати, що це депресія, це скоріше розчарування від того, що для когось може бути таке розуміння, що я в трикутнику, що і мене не вибирають, і, і там не вибирають, і тримають постійно от в цьому, в цьому такому стані підвішеному. Тобто тут ви можете навіть поставити вибір перед людиною.
Ну, або перед вами буде поставлений вибір, так, кого ти вибираєш. І буде дуже складно це зробити. По четвірці чаш це навіть просто відмежуватися від всіх і зрозуміти, що а ніхто насправді вам і не потрібен з цих партнерів. Ну, тут складна насправді ситуація, саме психологічна, дуже емоційно насичена. Для тих, хто в нас в серйозних і стабільних відносинах. Тут ви закінчуєте якийсь період і починаєте новий. Для когось це все-таки тут про народження дітей, про одруження, про якісь серйозні кардинальні зміни у вашій парі, які насправді для вас дуже-дуже хороші. Єдине, що я хотіла б, та, з десятка чаш для, для когось отримати пропозицію а, руки й серця. Але чомусь у вас тут є страх і переживання. Тут я бачу десятку мечів. Страх, ну, для когось є страх залишитись самим, або що людина не виправдає ваших надій, таке теж може бути. Або що щось піде не так, але вам не треба тривожитись, просто рухайтесь за покликом свого серця, бо тут іде у вас перехід в стосунках на новий рівень. Ну, для когось може бути незапланована вагітність, яка, ну, скажімо так, поділить на до і після, ви будете вирішувати ситуацію. Що ж, по роботі семірка чаш. Такі чашові карти, насичений емоційно буде у вас місяць. Для тих, хто у нас наразі не працює. Так, у вас ідуть тут зміни кардинальні, ви можете знайти джерело доходу, досить таки стабільне. Можливо, для початку невелике, хтось може заробляти з свого хобі, хтось може там, ну, нехай здавати квартиру чи будинок і мати якусь копійку. Та? Тобто тут все про те, щоб вибудувати собі більш-менш стабільне джерело доходу. Ви будете над цим працювати. Ще може бути допомога фінансова, яку вам пропонують. Ви будете думати, чи її приймати, чи, можливо, не потрібно. Для тих, хто в нас в активному пошуку роботи.
Так. Да, тут іде, тут іде отримання роботи, але вам буде складно перший час. Вам буде складно перший час, можливо, це зовсім нова для вас спеціальність. Або ви йдете на якусь роботу, яка не дуже відповідає вашим очікуванням. І тут, в принципі, ситуація така, що вам буде складно фізично. Можливо, ви завжди працювали на інтелектуальних роботах, а тут змінюєте її на більш фізичну. Це теж, ну, насправді досить сильно впливає на адаптацію. Але бачите, трійка жезлів, все в порядку, все правильно, ви молодець. Особливо, якщо ви там кардинально змінюєте, це завжди складно. Але у вас тут все вийде. У вас тут все вийде. Нехай навіть може здатися, що там в колективі вас не дуже приймають. Таке теж може бути. Іноді буває, що ти приходиш на нове місце працювати, а тебе там, ну, скажімо так, не дуже добре з тобою поводяться, але це все можна вирішити. А ще, да, тут і стажування може бути. Вийти на стажування і вирішувати, залишатися на цій вакансії чи ні. Співставляти, наскільки важкість роботи дорівнює тому, наскільки вона вам потрібна саме ця робота. Ну да, тут ще може, до речі, стажування бути таке, що будете вирішувати певний час, чи залишатися, чи шукати щось інше. Так, я ще не встигла задати питання, карти вже сипляться, ще й всі. <laughs> Для тих, хто вже працює по найму. Дуже складний фізично період. А, можливо, робота у вас стане ще більш активною, і вам доведеться дуже багато своїх сил вкладати. Хтось може навіть бути, там, захворіти, але працювати, все рівно ходити на роботу. І це ще теж може накладати свій а, відбиток на те, що вам буде просто фізично складно. Але десятка пентаклів говорить про хороший заробіток. І, ну, тут я не бачу тут сумніву, да, чи треба мені далі працювати, мені так важко, мені так складно. Ні, ви все рівно будете. Все рівно будете продовжувати працювати до кінця травня сто відсотків, бо тут, да, робота складна, але за неї будуть добре платити. Тут може бути навіть підвищення заробітної плати. Або, принаймні, обіцянки її підвищити. Для тих, хто працює сам на себе як фрілансер.
Тут зараз ситуація, коли у вас все йде по накатаній схемі, і ви можете просто, ну, там, зробили відкладний постинг, да? Тобто ви зробили на місяць, не знаю, двадцять постів, і все, вони самі собі там а, поширюються, і ви берете якусь, ну, не те, щоб відпустку, але ви трошки відходите від справ. І по дев'ятці пентаклів це мати певну фінансову подушку, на якій ви можете там місяць спокійно побути, не працюючи так активно і так багато. Да, ось бачите, у нас тут лицар пентаклів, це хороший фінансовий стан стабільний для тих, хто має власний бізнес. Ну, тут називається «Ховайся, ревізор прийшов». Тут дійсно може бути неочікувана перевірка. Якщо у вас є якісь не дуже правильно зроблені документи, бухгалтерія і так далі, займіться цим, щоб все було чітко і ясно, бо ну, тут ситуація не дуже приємна. Да, тут треба буде, можливо, заглажувати якось якісь такі моменти, пов'язані з бюрократією, шукати виходи або дуже швидко реагувати на якісь зміни. Що ми побачимо у вас у фінансах? Шестірка жезлів. Клас. Це про розвиток, про те, що гроші приходять. А, також це ще продажа машини, це переїзд. Все, що пов'язано з такими моментами, теж будуть йти у вас туди кошти. Це поїздка кудись, теж можете відкладати на це або вже кудись поїхати в травні. Але загалом це про те, що гроші до вас приходять. Вам достатньо і ви собі плануєте все більше і більше і більше. Також от по королеві чаш це фінанси на якісь емоційні покупки дофамінові. Що ж вам приносить задоволення? Порада. Королева мечів. Королева мечів говорить про сім раз відмір, один раз відріж. Королева мечів дуже чітка, вона навіть трошки іноді груба, тому що вона рубає правду. Будьте чесні з собою. Мені здається, це найкраще, що вам могла б сказати королева мечів. Будьте чесні з собою. Будьте чіткі, не сходьте з тої дороги, яку ви собі напланували, намітили. Також, можливо, це ще проконсультуватися, знайти хорошого лікаря, адвоката, юриста, бухгалтера, якогось спеціаліста, який вам буде потрібен. І це от саме знайти його, і він вирішить ваші проблеми, ваші питання, які ви самі вирішити не могли. Теж хороший момент для цього. Все, люблю, цілую, чекаю на зворотній зв'язок. Коментарі, лайки, поширення, не забувайте підписуватись. Люблю, цілую, пока-пока.